Добрий день, шановне товариство. Вас вітає студія novasichTV. І на чисельне прохання у нас в гостях лідер громадської організації «Народний контроль» пан Володимир Яворський. Пане Володимире, зараз дуже багато дискусій і розмов про розвиток і життя територіальних громад України. Ми знаємо, що ви багато маєте напрацювань на цю тему, і чи не можете поділитися своїм баченням розвитку громад в Україні?
Щиро вдячний. Це дуже така надзвичайно цікава тема. І я думаю, що вся радість в тому, що це відноситься абсолютно до кожної людини, яка знаходиться на території України. З чого складається Україна? Вона складається з громад, тобто з населених пунктів. Наша громадська спілка Об'єднання народного контролю України займається питаннями захисту прав і свобод людини і громадянина. Але ми взяли курс, точно ми ні з ким не воюємо. Ми говоримо про те, що українці мають створити своє життя найкращим для неї чином. Все залежить від кожної людини. Люди живуть в громадах, але як ми сьогодні живемо? Є сільська чи селищна рада, чи міська рада, яка має свої функції. Тобто вона, скажімо, має бюджет для того, щоб дороги там ремонтувати, насадження, скажімо, за насадженнями там наглядати, в лікарням давати, там, скажімо, обладнання, школи і таке інше, і таке інше. В неї абсолютно чіткі функціональні обов'язки, є структура сільради чи міськради, можна прийти в приймальну і там побачиш, як вона функціонує, як вона структурована і так далі. Але ця функція є, якби відповідає за якусь частину життя громади, за якусь частину. Ця функція виконується депутатами, депутатськими комісіями, створюються відповідні, скажімо, муніципальні підприємства, які обслуговують. Люди, які живуть на цій території, чим вони займаються, кого це цікавить, що вони їдять, що вони п'ють, чим вони дихають. Кожен живе якби сам по собі. І люди мали би жити спільно. Ми якось говорили, що на попередній нашій зустрічі, ми говорили сьогодні наша друга зустріч, дякуючи Богу. І ми говорили, що раніше люди жили в громадах, тому що в громаді Легше дітей виховувати, охороняти їх, забезпечувати їх і так далі, і так далі. Тоді громада була спільною, вели спільне господарство, десятину віддали все. На сьогоднішній день в громаді ті, відповідно до чинного законодавства, ті люди, які змогли собі знайти робочі місця, вони платять податки до держави. Ті люди, які не знайшли робочі місця, вони нікому не потрібні. От слово абсолютно. Міськрада переймається питаннями з охорони здоров'я, не лікування, а охорони здоров'я, щоб люди не хворіли, не переймається. Міська рада переймається тим, щоб кожній людині створити робоче місце, не переймається. Сиротами, інвалідами, ну, в межах бюджету, все, крапка. Тому ми говоримо, що <clears throat> мала би бути створена громада як суб'єкт публічного права, відповідно до статті 8 Конституції України. У нас, кстати, сказано, що в Україні ратифіковані міжнародні норми, тобто Європейська хартія з місцевого самоврядування, де є верховенство права, 17 цілей сталого розвитку ООН, де є верховенство права. Люди не хочуть розуміти, що таке верховенство права. Людей учать телебачення. Їм не цікаво, що, які вони мають права. Головне, що скаже держава, що скаже, яке приймуть рішення і так далі. Нами керує закон. Ми свої права забули. Закон – це не наше поле. Це поле держави, яка мала би в межах своїх повноважень і депутатських повноважень виконувати права людини і громадянина, їхнє право. Тому ми говоримо, ми не воюємо, ми маємо навчити громаду, як жити по-новому. А по-новому це як? Ми не можемо відремонтувати сьогоднішню Україну в межах тих законодавчих норм і так далі, які сьогодні є. І ми не збираємося міняти не Конституцію, не, скажімо, бойкотувати там різні державні органи і таке інше. Ми проєктуємо майбутню Україну, якої в Україні немає. Як би могла виглядати майбутня Україна? Майбутня Україна мала би мати модель майбутньої України. Любий водій, подивившись на модель будь-якого автомобіля, там, скажімо, Audi, він побачив, вона класна нова машина, тільки немає двох кольос. І він зразу розуміє, що вона нікуди не поїде. Вона не комплектна. Яка мала би бути майбутня громада комплектна? Що є спільного для всіх? Ну, є дві речі спільні для всіх. Перше, спільна ніщита від військовослужбовця до лікаря, до, скажімо, вчителя, до пенсіонера, які ніде не задіяні, маючи вищу освіту, маючи знання, досвід, вони нікому не потрібні. І ми маємо спільне те, що ми мали би об'єднатися всіх навколо одної речі. Навколо чого? Навколо здоров'я.
Здоров'я є спільним. І сьогодні, коли говорять, що треба йти в лікарню, тому що ми хочемо лікуватися, то це дитинство. Треба берегти себе для того, щоб в лікарню не йти. І все, що найцінніше є в людини здоров'я, вони йдуть і залишають в лікарні, яка лікує людей хімічними речовинами. Допомагає це чи не допомагає, це восьма справа. Лікарняних ліжок немає, є похибка лікаря і так далі. Що треба зробити для того, щоб це було не так? Ми говоримо про те, що треба не робити те, щоб економіка працювала, скажімо, на здоров'я, скажімо, випускати якісь такі речі, там, щоб вони працювали на здоров'я. Ми говоримо про те, що саме здоров'я має стати економічним розвитком громади. А це значить економічне харчування, скажімо, екологічне харчування, безпека життєдіяльності, хто має контролювати, що ми їмо, що ми п'ємо і так далі. Як би ця програма називалася і як цих людей до цього включити? Ми могли би абсолютно легко включити людей, наприклад, там, бабусі, там, люди, яким 60+, вони могли би легко випускати екологічно чисту продукцію вдома, якісь напівфабрикати і так далі, і так далі. Випускати екологічно чисту продукцію дуже потрібно. Ну, наприклад, це так, вскользь. Ну, наприклад, скажімо, люди в себе в городі на своєму присадибній ділянці, там, я цей, там, вирощую чесник чи цибулю. І що вони роблять? Стали на ринок, продали цей чесник чи цибулю, і все. Ми говоримо про наступне. Треба звернутися до науковців, які можуть розробити сертифіковане обладнання, яке могло б з цієї цибулі чи чесника робити імуномодулюючі каплі, включити сюди науку, розробити таке обладнання, навчити молодь. Молодь би мала свої робочі місця, досить високоефективні, створити логістику, куди це дівати, кому ці імуномодулюючі каплі потрібні, які, скажімо, умовно кажучи, там ящик цих імуномодулюючих капель буде вартувати більше, ніж вагон зерна. Ця бабушка чи дідушка, чи люди в віці можуть вирощувати цибулю чи чесник, здавати на переробку і стати дольовим власником, не отримувати ціну за цибулю, а отримувати ціну за той продукт, який буде отриманий від цього. І таким чином це вже було би кооперативи, які можна було би перевести в кластери. І не тільки це, скажімо, агроефективність, що треба зробити, щоб не вносити ядохімікати, пестициди різних рівнів, гербіциди, ядохімікати, що потрібно робити. Ну, ви виходите, скажімо, на дикі пчоли, дикі оси і так далі, робити для них вулики, для того, щоб це можна було обходитись без ядохімікатів. Звичайно, перші роки урожайність впаде, зато будемо їсти екологічно чисту продукцію.
Цього надто багато. Хто сьогодні переймається родючістю ґрунтів, хто переймається фульвокислотами, гуміновими кислотами, тому що родючість ґрунта – це та річ, яка зв'язує живе з неживим. Тобто корінь це зв'язує неживу органічну природу, скажімо, неживу природу з органічною живою природою. А це значить, що чим краще родючість ґрунту, тим вона може одночасно втримувати вологу, повітря і тепло. Це Божий дар. Воно дає це нам зроблено Богом. Сьогодні, скажімо, монокультура, там кукуруза по кукурузі, там соняшник по соняшнику, це нівелює земля, губить свої якості, урожайність падає і так далі. Але це мало бути спільною моделлю в громаді. Навіщо? Що далі після цього? Ну створили таке, ну створили навіть робочі місця. Ми говоримо, що коли на території нема господаря, до кого ти прийдеш? Господаря немає. Якщо, наприклад, я мільярдер і захотів, скажімо, там в Кіровоград завести, чи там, скажімо, в Черкаси дати мільярд доларів кому? Міськраді я не дам, тому що навіть ми говоримо про те, що навіть голову Верховного суду України піймали на взятці. Так це голова суду, який отримав 600 тисяч доларів. Тобто 600 тисяч гривень в місяць заробітної плати, я омовився, вибачте. А що вже говорити, ми міліції, прокуратурі чи іншим структурам віримо? Ну, хтось вірить, хтось не вірить. Я зараз зовсім не про це. Ми маємо говорити про те, що раніше були сільради і колгоспи. Сільрада займається тим, що вона займається і зараз, і це її були функції, а колгосп – це той, що робив, вирощував там зерно і так далі, створював робочі місця, живність була, переробка своя була, комбайни, трактори було своє. І це був цикл, який давав можливість громаді заробити на себе гроші. Він давав нам те, що ми могли розвиватися. Колгоспи ліквідували, залишили сільради. До кого тепер йти? Тому ми говоримо, що оця громада мала би проголосувати, що на її території діє верховенство права. Коли на території діє верховенство права і люди обрали господаря, громада сьогодні, відповідно до чинного законодавства, це суб'єкт публічного права. Її не треба реєструвати, скажімо, як будь-яку структуру приватного права. Коли це суб'єкт публічного права, то вона має можливість створювати суб'єкти приватного права. Тобто відкривати юридичні особи, куди можна давати кошти, куди можна було б зробити спільний банк, куди можна було б залучити інвестора, який би дав гроші в розвиток громади. Тому що якщо зараз давати, ну дав фермеру гроші, він купив 3 комбайна, взяв 3 людини на роботу, ну дав, скажімо, мебельний цех якийсь там, скажімо, чи в крупорушку дав ще грошей, розширилися, взяли ще трьох людей на роботу, а інші, а інваліди, а люди, яким 60+ і так далі, як до того долучити? Це мав би бути спільний перетворчий проєкт, і ми точно знаємо, як це потрібно робити. Тому ми ні з ким не воюємо. Наша задача – навчити сьогодні людей жити в В правовому полі, де є верховенство права, а не верховенство закону. Я не проти закону, але якщо сьогодні ми ще раз повернуся, я в багатьох місцях виступав, і хотів би сказати, наголосити, що з чого в Америці Конституція діє 300 років і ніхто не міняє. Бо в Конституції американській заложені принципи. Там не лізь, то моє, на таких принципах ми живемо. Європейська конституція, українська конституція, закони, отуда не йди, отуда не йди, тільки ті мають приймати рішення і так далі, і так далі. І сьогодні ми говоримо про те, що відповідно до статті 5 Конституції носієм суверенітету є народ, народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Питання, чого він це не здійснює? Не вміє, не хоче знати, дивиться телевізор і так далі. Тому, звичайно, ці знання ні до чого не ведуть. Треба навчатися, як жити в громаді. Це перший і основний крок. Після того, коли ми створимо громаду, коли ми створимо керівництво в громаді, коли ми візьмемо на облік тих людей, які не працюють, коли подумаємо, які створити робочі місця, і не на картошки, на цибульки. Тому що, скажімо, в Германії, в будь-якій країні, чого люди живуть? Тому що я за день зробив, зібрав 50 комп'ютерів і їх віддав, вони пішли по логістичній цепочці чи будь-який інший продукт високотехнологічний. І бабушка в городі чи наш України зібрав 30 кілограм помідор. Очень круто. І теж продав сеть. Звичайно, там буде заробітна плата 4 тисячі, 5 тисяч євро, а українці 4 тисячі гривень, 5 тисяч гривень. Очень круто. Тільки потім в мене ручечки, ніжечки і так далі. Люди не хочуть бути здорові. Вони вип'ють за здоров'я своє і так далі, але здоровим бути не хочуть, тому що вони не знають, що таке здоров'я. Вони знають, що таке лікарня. А що треба зробити, щоб людина жила довго? Ну, саме перше, хоча б жити по заповідям Божим. Не убій, не украдь, возлюби ближнього свого, як себе самого і так далі, і так далі. І це відноситься до громади. Хто має бажання, хай прочитає Реріха «Община», там 325 пунктів, і прочитаєте, яку общину або громаду пропонував Реріх, і що ми зараз маємо. Ми дивимося, як живуть поляки, чехи і так далі, але ми не бачимо, як буде жити наша майбутня Україна.
Отже, з нами був Володимир Яворський, лідер громадської організації «Народний контроль», який дуже багато працює над новими концепціями розвитку громад в Україні. Залишайтесь.